Усім привіт! Сьогодні ми готові презентувати для вас наш мобільний проєкт SAMP Ukraine. Проєкт представляє собою відкритий світ усіма відомої легендарної G T A San Andreas, де кожен гравець самостійно зможе вибирати свою роль на сервері. Чи це поліцейський, який підтримує порядок у містах, чи то кримінальний авторитет однієї з представлених організацій. А можливо, вам до душі життя простого заробітчанина на заводі? Кожну з цих ролей ви зможете спробувати на нашому першому україномовному мобільному проєкті SAMP Ukraine. Що ж, тепер ми коротко розповімо вам про роботу, що була зроблена на шляху до відкриття проєкту. Ми не сиділи на місці, і за весь час розробки нашого проєкта ми зробили вже немало успіхів. Ми змінили для вас клавіші управління і худ у ніжних синьо-жовтих кольорах. Також зроблена і трішки змінена графіка стандартної G T A San Andreas, приємний для очей лаунчер, мінімалістичний і ексклюзивний дизайн. І це ще не все. Для вас ми готуємо ще дуже багато плюшок. Залишайся з нами до відкриття, і ми зможемо здивувати вас точно. SAMP Ukraine. Грай вільно.